Друзі, всім привіт! Анонсую. Хто мене там запитував і просив, а коли ж у вас з'явиться рестайлінг Volvo V50 після 2011 року, що і в комплектації, щоб були максимальні, і щоб мотор був восьмиклапаний з одним розпредвалом, і щоб механіка шестиступка була. Ось дві свіжі такі Volvo привіз. Одна, ну просто, ну я не знаю, як її назвати, така красотка. Білий перламутр колір ексклюзивний, такого ну, дуже рідко зустрічається, дуже рідко. І одна чорна Volvo. Це у нас чорна 11 рік, 8900. А ця 12 рік, 9300. Значить, обидва автомобіля не фарбована жодна деталь. Технічно дуже класні, справні. Зараз покажу так коротко по комплектації. Ось така комплектація. Шкіряний салон коричневий. Шкіряний руль. Там є монітор. Алюмінієві такі вставки стильні. І музика тут, друзі, музика, дуже крута музика. Volvo Premium Sound, ну я вам хочу сказати, дуже-дуже цікава машинка. Нова резина Continental літня. Релінги. Фаркоп. Так, і чорна. Парктроніки ззаді. І тут парктроніки ззаді. Теж хороша резина Michelin всесезонка. Чорний шкіряний салон. Ось так виглядає.
Теж алюмінієві такі накладки, вставки. Круїз-контроль, клімат-контроль, підогрів сидінь. Музика дуже крута, хоч і немає того шилдика Premium Sound, но грає вона практично так само, як і в тої білої. Ось такі скло чорне по периметру, все рідне, навіть лобове. А із цього перламутра теж все рідне і лобове рідне. Тому, друзі, я запрошую вас до нас на майданчик. Ось дві свіжі машинки, які заїхали. Ще їх немає і в інтернеті, ні в Авторія, ні в інших. Ну, коротше кажучи, немає їх ніде ще. Приїжджайте, дивіться. Дуже класні варіанти. Ну і ще стоять у мене ще дві Volvo. Ось вони. До речі, той перламутр і Volvo із Бельгії та з Нідерландів чорна. А ця з Німеччини серебриста. Тут, значить, 2008 рік. 16-клапанний HDI мотор дизельний, п'ятиступка механіка. І тут 2010 рік, уже поставили її на номера. Теж 1,6 дизельний мотор, 16-клапанний. Тут комплектація, такий комбінований салон. Ось такий. Хвилинку. Тут тканина, але є круїз-контроль, підогрів сидінь там є. Багато чого цікавого є. Тому, друзі, є що вибрати. На цьому все. Запрошую вас до нас на майданчик.